Розглянемо задачу, яка була запропонована в ЗНО за дві тисячі дванадцятий рік. Нам потрібно розв'язати систему. І якщо в цієї системи єдиний розв'язок, то у відповідь записати добуток його компонентів. Якщо ж в системи декілька розв'язків, то у відповідь записати найменший з добутків відповідних компонентів. Уважно дивимось на систему. Бачимо, що в друге рівняння х входить в другому степені, а в перше рівняння і х, і y входять лінійно. Що це означає? Що до цієї системи зручно застосувати метод підстановки. А саме, з першого рівняння ми виражаємо y, який дорівнює три мінус х, і підставляємо його в друге рівняння в праву частину. Отримуємо рівняння наступного вигляду. Х квадрат плюс чотири дорівнює вісім помножити на три мінус х. Далі, що ми робимо? Відкриваємо уважно дужки та переносимо все в одну частину. І отримуємо звичайне квадратне рівняння, яке, як я сподіваюсь, ви всі вмієте розв'язувати. Що ми робимо? Знаходимо дискримінант, який дорівнює сто сорок чотири. Далі знаходимо корінь з дискримінанта, який дорівнює дванадцять, і шукаємо ікс один та ікс два. ікс один дорівнює два, ікс два дорівнює мінус десять. Тобто одну змінну ми знайшли. Далі згадуємо, що y та x у нас пов'язані таким чином. Отже, для того, щоб знайти y, ми підставляємо x в обведену рівність. І отримуємо, що y один дорівнює один, а y два дорівнює тринадцять. Дуже важливо, не переплутайте, якому х відповідає який y, оскільки це впливає на кінцеву відповідь до задачі. Отже, ми отримали, що у нас у нашої системи два розв'язки ікс один, ігрек один, ікс два, ігрек два. Отже, нам треба записати найменший з добутків. Зрозуміло, що це буде той, де у нас з'являється мінус. Тобто ікс два помножити на ігрек два, що дорівнює мінус десять помножити на тринадцять і дорівнює мінус сто тридцять. Тобто відповідь, яку варто записати в бланк, це мінус сто тридцять.